Ми розглядаємо цікаву тему – це загальна оргсхема і елементи, які її наповнюють. Все, що стосується менеджменту, це завжди перспективно і має допомагати вам в управлінні процесами, бізнес-процесами, людьми, своїми фінансовими потоками. Тому знати, як це організувати, як запакувати в якусь одну схему, в таблицю, розписати все це, ви маєте обов'язково зрозуміти і для чого ми вас навчаємо. Тому на факультеті менеджменту управління командою ви дізнаєтеся основні елементи, інструменти, які можна застосувати в цьому саме процесі управління бізнес-процесами. Тобто все, що відбувається з нами, як з людьми, як з бізнесом, з іншими сферами життя, це процеси. І ми маємо навчитися ними керувати. Тому для цього і придумали оргсхему, яка дуже є дієвою, вона допомагає і полегшує керівнику керувати групою людей, і там є ще додаткові функції.